Сторінка 158, розділ 4. Підготовка до секретної операції. Я слухняно, мов механічна лялька, пішов за хлопцями, ніби ми справді давно були знайомі і домовилися про якусь операцію. Головне, що раптом я помітив противний липкий страх, який переслідував мене ось уже кілька місяців відтоді, як мене відлупцював кактус, кудись зник. Замість цього мене охопила цікавість і бажання приєднатися до зайця і жука. Так я подумки прозвав своїх нових знайомих. Сьогодні рівно о 21:00 ти стоятимеш під цим банком. Одягни щось діряве і брудне. Гратимеш жалісну пісеньку про байбачка. А ми співатимемо. З байбачком ми тебе познайомимо при зустрічі. Він спеціально видресирований, вміє витягати папірці з віщуваннями. А тепер біжи додому і готуйся. Спізнюватися не можна. Не встиг я нічого сказати, як уже стояв за залізною брамою, на якій знову висів іржавий замок. У мене в руках, крім футляра із скрипкою, опинився зіжмаканий папірець, на якому було написано адресу, намальовано план-схему і додано слова пісні про байбачка. Розділ 5. Чи можна порушувати клятву? Я сидів у своїй кімнаті і, мов загіпнотизований кролик, дивився на секундну стрілку годинника. Тепер наш настінний годинник нагадував мені велетенського хижого удава, що заковтує секунди та хвилини, заковтує час, який залишився до таємної операції. У мене ще й досі стояв у вухах голос жука. Сьогодні рівно о 21:00 чекаємо тебе біля банку. На письмовому столі лежав клаптик паперу із словами дитячої пісеньки про байбачка і планом банку. Цей будинок я і без того чудово знав. Просто тут працювала моя бабуся. Ні, не думайте, що бабуся в мене мільйонерша і очолює міжнародний банк. Вона там працює прибиральницею. Улітку я часто ходив із нею на роботу і допомагав поливати квіти та пилососити кілометри килимових доріжок, що вкривали довжелезні коридори банку. Що ж вони збираються робити в банку? Може, я втрапив до банди грабіжників і вони хочуть викрасти золоті зливки, що зберігаються в броньованих підвалах? Тоді мені кінець. Банк стереже ціла армія озброєних охоронців, а камери спостереження встановлено в кожному приміщенні. Я так поринув у роздуми, що підскочив, мов ошпарений, коли бабуся поклала мені руку на плече.
Господи, дитино, чого ти від рідної бабусі сахаєшся, як від вогню? Хочеш пиріжків? І бабуся поставила переді мною тарілку, повну рум'яних пиріжків із м'ясом. Моя бабуся готує найсмачніші у світі пиріжки, а ще понад усе вона любить квіти. Здається, варто їй просто торкнутися до якоїсь рослини, як та оживає, бруньки на її гілках розвиваються, і вона починає цвісти. І вся наша квартира завдяки старанням бабусі Солі перетворилася на справжню оранжерею. Іноді я намагався допомогти бабусі поливати чи пересаджувати квіти, проте вона завжди лагідно, але твердо відстороняла мене. «Ніколи не чіпай моїх квітів», – наказувала вона, коли залишала мене самого вдома. Вони знають і розуміють лише мене. Від торкання чужих рук квіти можуть загинути. Я стріпнув головою, відігнав від себе ці недоречні тепер спогади про бабусині квіти, ухопив ще гарячий пиріжок і, не попрощавшись із розгубленою бабусею, прожогом вискочив із квартири. До зустрічі залишалося 20 хвилин. Зорієнтуюся на місці, вирішив я, адже завжди можна сказати моїм новим знайомим, що мене просто не відпустили батьки. І навіщо їм знати, що мама з татом вже півроку працюють на розкопках піраміди в Єгипті, а може ми взагалі ніколи не зустрінемося із зайцем і жуком. Розділ 6. І байбачок зі мною. Коли я прибіг до площі, на якій височила будівля банку, уже запали сутінки. Почав накрапати противний дрібний дощик, і ліхтарі, що освітлювали вулиці, тьмяно виблискували жовтим вологим світлом. Я тихо скрадався попід стінами прилеглих до банку будівель і намагався розгледіти жука і зайця. Та біля центрального входу до банку не було нікого. Я полегшено зітхнув і вже зібрався повертатися додому, коли з бічної вулички на площу виїхав кумедний візок, який штовхали двоє хлопців. Убрані вони були в яскраві циркові костюми. На їхніх головах були одягнені блазенські ковпаки із дзвіночками, а на візочку у великій клітці з дротяним колесом усередині швидко перебирав лапками байбачок. Заєць почав крутити ручку якогось дивного музичного інструмента, що висів у нього на грудях, і до мене долинули пронизливі звуки знайомої мелодії. Картина була така ідіотська, що я мимоволі засміявся, та в цю мить відчув, що хтось сильно штовхнув мене в спину. Я кулею викотився на середину площі, мене помітили жук і заєць і почали вимахувати руками, закликаючи до себе. Мені не залишалося нічого іншого, як підбігти до них. Де скрипка? Люто просичав жук, і далі, хитаючи головою, подзенькуючи дзвіночками і тупцяючи на місці, в такт жалісної музики. Та не казися, у мене є запасний варіант, заспокоїв друга заєць і показав очима на стару обшарпану скрипку четвертинку, на якій учаться грати шестирічні малюки. Я заперечливо похитав головою, але жук глянув на мене з такою люттю, що я вхопив до рук скрипку недомірку та смичок, що валявся біля неї на дні візка, і почав підігравати зайцеві. А тепер співай, наказав жук. Ви що, збожеволіли? А якщо мене хтось знайомий побачить, обурився я. Але було вже пізно. Управним рухом заєць натягнув мені на голову блазенський ковпак, накинув на плечі чорний плащ, розшитий золотими зірками, і я, мов дресирована мавпочка, почав і собі пританцьовувати на місці і хитати головою, подзенькуючи пришитими до ковпака дзвіночками.